Доброго дня! З вами Олена, провідний аналітик Binarium. У новому відео ми розглянемо інструмент технічного аналізу Вила Ендрюса. Дізнаємось, як оптимально його використовувати для покращення торгівлі. Залишайте лайк під цим відео, якщо дана тема вам цікава. Отже, почнемо. Вила Ендрюса створені для того, щоб спрощувати трейдеру аналіз трендового руху торгового активу. Даний інструмент технічного аналізу – це хороший помічник у вивченні трендів на фінансових ринках. Вила Ендрюса в технічному аналізі фінансових ринків дають змогу визначати потенційні рівні підтримки та опору. Вила Ендрюса були розроблені відомим трейдером Аланом Ендрюсом ще в першій половині ХХ століття. Головна їхня мета у визначенні початку і завершення тренду на графіку і прогнозі цінових рухів. Інструмент формується на графіку шляхом з'єднання двох точок. Одна має назву «точка початку», а друга – «точка кінця». Іншими словами, з'являються три точки, які вказують на виникнення корекційного руху. З цієї корекції і будуються вила Ендрюса. Зверніть увагу, що ці дві точки можуть розміщуватися як у низхідному, так і у висхідному, і в бічному напрямках. Таким чином, інструмент може визначати різні напрямки трендів та рівні підтримки та опору. Давайте розглянемо, які існують вила Ендрюса. У технічному аналізі розрізняють три типи вил Ендрюса. Висхідна вилка. Її використовують для прогнозування висхідного тренда. Точка початку розташована нижче точки кінця. Низхідна вилка застосовується для прогнозування спадного тренду. Точка початку розташована вище точки кінця. І горизонтальна вилка використовується для прогнозування горизонтального або бічного тренда. Точка кінця розташована нижче точки початку. Аналітики рекомендують використовувати вила Ендрюса в поєднанні з іншими індикаторами технічного аналізу. Це оптимізує роботу з інструментом і допомагає ухвалювати правильні рішення щодо входу в ринок і встановлення стоп-лосів. Застосування інструментів у зв'язці дає змогу визначити оптимальні точки входу в ринок і закриття угоди на основі аналізу цінової динаміки. Перейдемо до практики. Здійснимо дві угоди для того, щоб більш точно побачити, як працювати з вилами Ендрюса на платформі. Проаналізувавши графік, ми бачимо, що наступний максимум розміщений нижче попереднього. Зараз ви можете бачити три точки, за які слід розмістити інструмент вила Ендрюса. Ця ринкова ситуація вказує на перспективу подальшого низхідного руху. Хорошим сигналом для здійснення угоди на продаж можна вважати перетин двох ковзних середніх і розташування цінового графіка нижче індикатора. Відкриваємо угоду на продаж. Спостерігаємо, що ціновий графік рухається у напрямку низхідної тенденції, залишаючись у рамках вил Ендрюса.
Крім того, можна побачити, що ціновий графік локально опинився в зоні перепроданості. Це сигналізує про те, що ціновий графік може зупинитись, показати слабкість торгів або невеликий розворот. Ця ситуація свідчить про те, що є хороша можливість закрити угоду і зафіксувати прибуток, що ми і робимо. Друга угода буде не менш цікавою. Розглянемо таку торгову ситуацію. На графіку ціна сформувала локальний мінімум і готова рухатись далі у напрямку висхідної тенденції. Можна спостерігати три точки, за які й розміщуємо вила Ендрюса. На графіку формується висхідний рух у рамках цього торгового інструменту. Крім того, графік з великою ймовірністю може відштовхнутися від нижньої межі вил Ендрюса. Це сильний сигнал, який означає, що графік ціни може рухатися далі в бік висхідного руху, тому ми й здійснили угоду на купівлю. Далі можемо спостерігати, що ціновий графік намагається вийти за рамки локального максимуму. Це хороший сигнал до того, що покупці можуть прискоритись у напрямку висхідної тенденції. Після того, як зафіксувався локальний максимум, ціновий графік починає консолідацію. Отримуємо сигнал для виходу з ринку і закриття угоди. Час фіксувати прибуток. На цьому підходимо до кінця. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Діліться в коментарях своїм досвідом торгівлі з інструментами технічного аналізу. І залишайте варіанти тем для майбутніх відео.